Доєднуємо до нашої розмови Юрія Сиротюка з позивним «Мамай», це солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. І наші вітання вам. І так само доєднуємо Олега Калашнікова, це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Наші вітання вам теж.
Вітаємо.
Панове, стосовно оперативної ситуації саме на Бахмутському напрямку, зважаючи на те, що Сергій Череватий, речник Східного угруповання, казав про наше просування і про активність ворога, якою є вона нині. Пане Юрію, прошу ваш коментар перший.
Вітаю прямих бойових зіткнень. Вони були виключно на південному фланзі, в Іванівському, де ми потиснули противника, зайшли на позиції, які він утримував. Противник намагався контратакувати, але безуспішно, але противник не знизив градус артилерійських обстрілів. Сьогодні були і авіанальоти, і традиційно працює їхня реактивна артилерія, артилерія, танчики, міномети, повний набір артилерійського вогню. Тобто все одно залишається, ворог б'є по всьому, цивільній інфраструктурі, і по посадках, по урочищу. Але декілька днів йдуть, тому будь-яке просування дуже утруднене. Ну і перебування в вони зараз зайняті по коліно водою.
Пане Олеже, зорієнтуйте, будь ласка, по ситуації, власне, з вашою бригадою. Знаємо, що регулярно росіяни скаржаться, що у них снарядний голод. Ми ні на що не скаржимося, але снаряди. Яка ситуація насправді зараз із цим у нас і що ви спостерігаєте від ворога?
Можу сказати, що дійсно артилерійські обстріли, вони такі само потужні, як і були всі останні дні та тижні. На цьому напрямку ворог має забезпечення боєприпасів в повному обсязі. І то, що там вони буває вкиди ці роблять, що у них проблема з боєприпасами, це все неправда. Те, що артилерія зараз взагалі відбувається ще такі щодо Бахмута, це артилерійські дуелі, коли працює дуже багато арта, як їхня арта, так і наша арта. Ну, треба сказати, що саме на Бахмуті наша арта вже має деяку перевагу, навіть вогневу перевагу, і не дає вже російським військам більшого спокою, ніж було. Але від них знову залишається ця проблема, ці плануючі бомби, котрі вони дійсно кидають, і нам дуже важко з ними справлятися. Причому вони застосовують різні калібри арти, як від 100-мм, так і 122 мм, 155 мм. І також вони дуже багато застосовують також РСЗВ.
Угу.
Панове, зорієнтуйте, будь ласка, по ситуації з забезпеченням ваших підрозділів зараз, бо ми говоримо на всю країну і так виглядає, знаєте, ну це от історія з лавандовим латте. Чи всім забезпечені зараз ваші підрозділи, які воюють там, і чого найбільше брак? Чим ми можемо допомогти?
Ну, забезпечення у нас, звичайно, відбувається постійно, інакше ми не змогли би працювати. Снарядів вистачає, але хотів би сказати, що мало снарядів не буває, тому що ми працюємо дуже точково, так як у нас великокаліберна зброя, вона дуже точна зброя натовська, але іноді доводиться і, як кажуть, накидувати кількістю, накидувати по площинам. І тут БК нам зовсім не завадить, зайве БК, воно ніколи зайвим не буває. І, звичайно, би не завадило, якби і артилерійські системи нам ще підкидували, причому всі наші так як це техніка. Техніка, яка має амортизацію, яка зношується, яка ламається, в якій можуть виникати якісь проблеми. Тому тут на фронті нам нічого не завадить із того, що нам допоможе отримати перемогу, отримати перевагу, вогневу перевагу над ворогом.
Пане Юрію.
Я підтримую, багато не буває. Чим більше працює артилерія, чим більше працюємо ми. Я працюю на американському автоматичному гранатометі МК-19. Інша зброя переднього краю. Більше ми можемо працювати, тим менше страждає наша піхота, тим більше страждає ворог. Наш прямий конкурент від ворога – це совєтський АГС-17, але ми стріляємо далі, влучніше, наша зброя потужніша і точніша. Взимку ми мали проблему з постачанням боєприпасів, його було дуже мало, коли тривали бої в Бахмуті, мусили економити. Зараз його є для того, щоб відповідати, вести прицільний вогонь. Ми намагаємося завжди стріляти прицільно, використовуємо там кропиву, чітко наводимося завдяки аеророзвідці, намагаємося працювати добре. Але, звичайно, я підтримую, що боєприпасів ніколи багато не буває. Чим більше ми вистрілюємо наших боєприпасів, чим більше працює артилерія, тим менше страждає піхота, яка знаходиться на нулі і на яку передусім все летить, сипеться.
Панове, вам величезне спасибі.
Спасибі.
Юрій Сиротюк був із нами і Олег Калашніков. Перекажіть, будь ласка, тим, хто поруч з вами, що наша вдячність не вміщається в маленьке слово «дякую».